Вітаю, малята! Сьогодні ми вирушимо з вами у казковий ліс, де живуть багато різних тваринок. Вирушаємо. Ось ми в лісі. Подивіться, який гарний осінній ліс. Листя на деревах яскраве, жовте, червоне, золоте, багряне. Погляньте, хто ховається під кущем? Це заєць. Він маленький, сіренький, боязкий, швидкий. Ласкаво зайця можна назвати зайчатко, зайченятко. Ідемо далі. Ой, хто це стрибає по гілках? Це білка. Білка маленька, руденька, непосидюча, швидка. Живе вона в лісі, на дереві, в дуплі. Ласкаво білку можна назвати білочка. Йдемо далі. Хто це тихо шарудить? Ой, це їжак. Їжак маленький, колючий. Ласкаво їжака можна назвати їжачок. Йдемо далі. А ось лисиця. Лисиця велика, руда, пухнаста, хитра. Живе у лісі, у норі. Лисицю ласкаво називають лисичка, лисонька. Йдемо далі. Це вовк. Вовк великий, сірий, кудлатий, сердитий, злий. Живе він у лісі. Ласкаво його можна назвати вовчик. Йдемо далі. Це ведмідь. Він великий, сильний, клишоногий, бурий. Якщо закружляє листопад в лісі, пора ведмедю шукати місце для берлоги. Воно повинно бути надійним, щоб спокійно спати до весни. Ласкаво ведмедя можна назвати ведмежа, ведмедик. Ось і закінчилась наша подорож по осінньому лісі. Думаю, вам, малята, сподобалось. Малята, давайте пригадаємо, з якими тваринами ми познайомились в лісі. Це заєць, білка, їжак, лисиця, вовк, ведмідь. Молодці! Малята, тваринки, які живуть в лісі, називають дикими тваринами. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!